Трошки їм піддам сіна. Вони не голодні, але
Я бачу у вас тут поповнення.
так.
Ой.
Після нашої зимової розмови я вирішив таки на поля запустити тварин.
І що?
Ну, бо це яка? П'ята чи шоста
Ну, це п'ятий принцип здоров'я ґрунту, інтеграція тварин в систему no-till.
інтеграція тварин, так?
Ми бачимо поповнення дуже цікаве. Дивіться.
Так.
Молодняк?
Тут наші нові вихованці. Одні з Київщини, це м'ясники, лімузини, Абердин Ангус і дві шароле з Абердином.
Так.
І оці червонорябі — це сементали з Сумщини.
Ви хочете, ви також тут досліди, що краще покаже себе, так?
Ні, просто є така думка, що вирощувати м'ясну худобу, мармурову яловичину, шукати ринки збуту для преміум продукції, преміум сегменту і м'ясомолочна порода, вона буде давати і можливість і молоко отримувати, і бичків на відгодівлю, які швидко ростуть.
Я бачу, вони у вас і як виховані, не тікають, навпаки до вас йдуть.
Ну, але вони вже все одно, бачите, якщо молочні породи, вони більше до людей, а ці м'ясні, вони все ж таки обережні. Вон, бачите, <laughs> втікає. Вони з часом звикнуть. Це, до речі, це в нас телички. Чорний – це бугаєць. Він для виявлення в охоті теличок. До речі, так само оці виставки, конференції дозволяють познайомитись з людьми. Я познайомився на конференції з власником Ерідона паном Кролівцем. Ну, більше ми сконтактували, і він з власного господарства продав мені цих м'ясних порід.
Тобто перший крок до розширення зроблений.
Це так. Бачите, як вони хочуть на відео попасти.
Так, позують дуже гарно, які вони гарні такі, чистенькі.
До речі, безприв'язне утримання худоби – це теж природньо. І вони чистіші, і здоровіші, і ну, та, себе чудово почувають.
Угу. На глибокій підстилці. Поздравляю вас з таким гарним поповненням.
Дякую.
А це наш старий знайомий, так?
Знайома.
А це вона, так? Да? Як її звуть, ми вже бачились.
Це вона. Айка.
Ну і Христинка, ваша дочка, яка нам допомагала сьогодні у зйомці.
Да.
Була в ролі оператора, так?
Так. Ми оглядали теличок, зараз оглянемо бичків. Це наші меншенькі, це порода червоноряба і сементал. Сементали вони білоголові завжди. Оце ми бачимо два сементали, вони білоголові. Вже ми їх привчили до гранул. Це я купив з господарства з Сумщини. Сам їздив, обирав. Дали люди обрати. Не так, що, розумієте, що купуйте, що ми тобі скажемо, а от ввійшли в положення, дозволили обрати, і ми от обрали і бичків, і теличок з їхнього господарства. Господарство «Урожай», Сумська область, отакі молодці.
Пане Віталію, я в минулий раз так хвалив ваших свиней, що було так тихо. А що це вони сьогодні такі?
Ну, підходить час годівлі їхньої.
А, це за розкладом зараз буде годівля, так? Да?
Так. Ну, не зараз, а за 40 хвилин, о 6 годині.
Тому то вони вже готуються, так? Да?
Але вони все одно нам дозволяють ще спілкуватися, чи ні?
Так, ні, це не критично, але я тоді взагалі здивувався, що була тиша. Зараз відчувається, що наближається час Х.
Бачите, люблю я червонорябу породу. Вона мені до вподоби. Чорнорябої багато на Волині, а червонорябої дуже мало, тому ми її розводимо.
Угу. О, як вони дружні.
А пішли гранули їсти. Так, дивіться, як вони їм смакують. Да, гранули.
Які гарненькі.
І бачите, вони не бояться, бо ми їх годуємо молоком.
Ага. Так. Вони ще молочні, так?
Ще молочні, так.
Угу.
Молоком не від корови, а замінником молока. О, замінником молока, гранули і сіно.
А, ясно.
Вони розвивають собі рубець.
Угу. Угу. Які гарні.
І Бачите, не бояться.
Так.
<laughs> Якось.
Так.
Вони будуть ручні.
Так. Ви також дослідите економічно, як вигідніше, чи більш дорослих, да, купляти, чи з таких починати.
Так.
І саме цікаво буде, як їх потім інтегрувати на поле, так? У вас дуже багато цікавої роботи.
Да, це багато задумів, які треба ще ув'язати з головним виробництвом, ну, з рільництвом.
Так. Так. Може, і добре, що ви починаєте так поступово.
10 у нас бичків. Частину залишимо як племінних, а частину підуть на м'ясо. І побачимо, що краще дасть, чи м'ясне поголів'я, чи м'ясомолочне.
Знову досліди, знову експеримент.
Знову випробування, так.
Велику справу ви почали. Розвиток тваринництва, інтеграція його, я сподіваюся, буде і в рослинництво.
І це також завдяки технології no-till.
Вона як маховик розкручує, да?
Бо воно якось <laughs> так.
Тягне, тягне.
Я почув, що без, ну, це п'ятий етап, п'ятий елемент.
П'ятий, да. Принцип здоров'я ґрунту, і, можна сказати, п'ятий елемент, який підсилює дуже.
Ніколи не думав, але тепер сам дійшов висновку, що рослинництво без тваринництва, ну, недієздатне, мертве, можна сказати.
Вона має менше можливості, так.
Хімічне, хімічне.
І коли тварини на полі, це ще більш природний шлях до підняття родючості ґрунту.
Так. Американці ж доказали, що їхні прерії зробили бізони.
Так.
Бізони, які удобрювали прерії і росли рослини, і зробили родючий ґрунт. Так само і в нас це були тури, це були дикі тварини, дика фауна, яка зробила наші чорноземи родючими.
Так. Бажаю вам успіху на цьому шляху. І я думаю, що ми ще багато відкрить зробимо на вашому прикладі.
І
І хай ваш приклад буде, так, хай ваш приклад буде тим поштовхом для тих людей, які ще тільки думають, треба чи не треба тваринництво.
разом, так? Ну, я думаю, щоб ми не робили таких гучних фраз, просто ми робимо свою роботу і задоволені з цього.
І так. Так.
Як і моя дружина казала, люби те, що робиш, і роби те, що любиш. Бачите, як просто
Золоті слова. Золоті слова. Хочеться конспектувати.
занотувати.
Так.
Але просто і все дотепно, так?
Все зрозуміло. Так.
Дуже дякую, дуже цікаво було і дуже приємно те, що я бачу тут з кожним приїздом, що йде невпинний розвиток.
Щось новеньке, правда?
Так.
І завдяки вам, завдяки вам.
Хоча ви казали, та що у нас нічого нема. Бачите, скільки нового ми побачили.
Ну, небагато нового, але тваринництво
Ну, воно цікаво навіть у розвитку все дивитися. І тому дуже дякую вам за те, що ви самі шукаєте щось нове, випробовуєте, адаптуєте і ділитесь. Це дуже важливо.
і вчуся в інших так само.
Так,
Мене вчить хтось, і треба самому передавати досвід, якщо хто захоче.
і ви вчите.
Хто не хоче, то хай не дивиться.
Дуже дякую. Друзі, хто додивився до кінця, не забудьте поставити лайк. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал No-Tiller. Якщо є якісь питання до пана Віталія,
Задавайте і приїжджайте в гості.
задавайте.
Завжди радий поділитися досвідом.
До речі, коли я їхав сюди, я зняв коротке відео з дороги і запитав, які є варіанти, куди я їду, до кого.
Було таке.
І ви знаєте, у нас були люди, які
Вгадали.
назвали і ваше прізвище. І я їм сказав, що
Я не вгадав, але я подумав, <laughs> що ви до нас.
можливо, ви захочете також відзначити людей, які відзначили вас.
Якщо вони займаються покривними культурами, сидератами, то я надам по мішкові люпину і кормових бобів для їхніх сидеральних сумішей.
Зараз я скажу, хто повинен зв'язатися з паном Віталієм, його електронна пошта чи телефон.
Або телефон.
Телефон буде в описі до цього відео.
Тут, як ми взимку вже бачили, наш склад для зберігання насіння. Тут соя сорту Кіото, тут дворучка тверда Флексадур, яра м'яка пшениця Шарки, яку ми зараз сіємо, дворучка тверда Дуріамо, яра пшениця м'яка Анабель і так далі. Люпин, боби, пелюшка.
Що тут у вас? Це все насіння, так?
Так, це все насіння, бо не маємо можливості зберігати на підлозі. А ось це якраз і наш бонус тим, хто виграв, куди ви їдете. Це кормові боби для сидеральних сумішей того щасливчика, хто виграв, хто вгадав, куди ви їдете.
Вашого виробництва.
Боби і білий люпин. Ось.
Насіння відмінної якості, схожість 97%. Так що майже все зійде, що посіяне. До речі, тут навіть є в нас відходи, які ми будемо використовувати як до сидеральних сумішей. Там менша маса тисячі, але ж схожість однакова. Зараз тут порожньо, немає працівників, бо хлопці сіють в полях, сіємо яру пшеницю.
У вас тут і майстерня, да?
Так, склад такий.
Все, що треба, і сварка, і інструмент, я бачу, да? Все, що потрібно.
Не все, але по можливості робимо, щоб все було, як кажуть, під рукою.
А, бачу, тут немає у вас, у мене немає інтернету на телефоні. Добре, я в коментарі розміщу під цим відео, розміщу тих, хто назвав ваше прізвище. І вони можуть зв'язатись з вами,
І отримати так.
і ви їм зможете відправити навіть.
Так.
Респект. Це дуже круто.
І вам також, що просуваєтесь.
Друзі, треба бути активними навіть в таких справах. Ви знаєте, хто активний, той завжди досягає чогось більшого. І тому бажаю всім бути активними, всім шукати нові якісь рішення для вирішення ваших проблем. Дуже вам дякую і до нових зустрічей.
Дякую вам.